Вітаю, шановні друзі! Німеччина хоче, щоб новоприбулі українці, які будуть їхати в ЄС, їхали по іншим країнам. Про це заявила міністр внутрішніх справ Ненсі Фейзер. Вона сказала, що в зв'язку з загостренням воєнного конфлікту і військової агресії на території України кількість переселенців буде збільшуватися. Відповідним чином, Німеччина хоче, щоб ці переселенці з України розселялися по іншим країнам. Як це буде виглядати на практиці, поки що не зрозуміло, але зрозуміло одне, друзі, що в наступному році, більш всього, нас чекають нові правила перерозподілу українських переселенців по країнам ЄС. І те, що зараз відбувається з Німеччиною, майже 80% українських переселенців їдуть в Німеччину. Незрозуміло, чим це закінчиться. Незрозуміло в тому числі і те, як Німеччина буде реагувати і як на практиці це буде виглядати. Наприклад, можливо, деякі землі Німеччини почнуть закриватися, да? Як це вже відбулося, наприклад, з землею Саксонія в Німеччині. Вона вже повністю закрита і майже нікого не приймає. Що буде з іншими землями, не зрозуміло. Але от ці слова міністра внутрішніх справ Ненсі Фейзер, вони дають можливість задуматись, що більш всього з нового року, друзі, будуть нові правила розселення. Можливо, будуть нові вимоги до українців. Наприклад, як зробила та ж сама Норвегія, сказавши, що ми не будемо приймати з західних областей України. Подивимось. Міністр внутрішніх справ каже наступне. Ми уважно стежимо за цим, особливо тому, що жорстокі атаки Путіна знищили життєво важливу інфраструктуру, сказала Ненсі Фейзер виданню РНД. Проте Німеччина разом з Польщею та Чехією прийняла загалом 54% українських біженців і також є найбільшою прихильницею України у військовому та гуманітарному плані. Ненсі Фейзер далі продовжує, що якщо українці будуть продовжувати виїжджати за кордон, тікати на захід, їх доведеться по-іншому розподіляти в ЄС. Тоді інші країни повинні будуть прийняти більше людей, ніж раніше. Ну, я нагадаю вам, що в Німеччині зараз перебуває близько 1 мільйона 200 тисяч українців. До 1 мільйона перебуває в Польщі і також багато в Чехії. В тій же самій, наприклад, Італії, Іспанії перебуває до 200 тисяч українців. А у Франції взагалі там не більше 100 тисяч, там 60 чи 70 тисяч українців. Чому такий розподіл? Ну, це залежить в першу чергу, звичайно, і від підтримки держави, і від складності мови, і від можливості знайти швидку роботу, від багатьох факторів. Але, друзі, оця тенденція, враховуючи те, що Німеччина – це провідна країна Євросоюзу, вона якимсь чином змінить систему розподілу іммігрантів в наступному році. Тому майте на увазі, в кого є можливість, краще пошвидше виїжджати до Німеччини, поки ще от прям все тут не закрилося, друзі. Тому майте на увазі, з повагою, ваш адвокат Демченко.